У Кривому Розі стартує новий проект для внутрішньо переміщених осіб. Місто та Український фонд соціальних інвестицій підписав угоду про реконструкцію будівлі на вулиці Туполєва. Тут зможуть оселитися понад ста родин.
На сьогоднішній день дуже знакова подія. Ми підписали сьогодні рамкову угоду на будівництво житлового будинку для внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться в нашому місті. Ми прикладемо багато зусиль, щоб реалізувати цей проект.
Такі ініціативи – це не лише дах над головою, це комфорт, стабільність і можливість почати нове життя в безпеці.
Перший поверх пристосовано повністю для людей з інвалідністю. Також це буде дуже енергоефективна будівля на вимогу донорів та діючому законодавству будівельному нашої держави. Тобто громада тут буде витрачати мінімально коштів на якесь утримання цієї будівлі.
Співпраця з фондом триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вже оновлені медзаклади, створено житло для переселенців, зокрема й для людей з інвалідністю. Все завдяки плідній підтримці міста та партнерів.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року дуже багато зроблено в нашому місті з підтримкою нашого фонду соціальних інвестицій. Це і медицинський напрямок, і освітній, і соціальних проєктів. Дуже багато медицинських проєктів, там і амбулаторії, і центри первинної медичної допомоги, і в дев'ятій лікарні відділення наше інфарктне.
Сьогодні в місті проживає понад вісімдесят п'ять тисяч переселенців, для яких Кривий Ріг став другою домівкою. Влада міста та Рада оборони Кривого Рогу і надалі буде піклуватися про тих, хто вимушено покинув свої домівки, та продовжує створювати простір турботи, підтримки та гідних умов для всіх. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.